Розкажи мені, будь ласка, що ти любиш читати?
Насправді обожнюю. А ти?
Я теж. Що ти читаєш?
Я люблю читати фентезі і кримінальні трилери.
А, щось про кров і кишки?
Так, насправді так.
Окей. Що саме?
А тобі що подобається?
Я люблю хорори, де всіх вбивають, особливо росіян. Як тобі таке?
Супер взагалі.
Згодна.
Я обожнюю таке.
Сходимо на побачення?
Так.
Блін.
Це прям match.
Скажи.
Згодна.
Блін, а ти пригостиш мене кавою?
Так, звичайно.
Добре, бо в мене немає грошей.
Добре.
Поцілуємося?
Ну чекай, чекай.
Ну все, добре, пізніше. Все. Куди ти зараз будеш йти?
Я планувала їхати додому насправді.
Так, а де ти живеш? Може, з'їздимо до
До мене? Давай.
Давай.
Я тобі покажу.
Ви один одному сподобались?
Так, дуже.
Тоді можете обнятися.
насправді.
Обнімайтеся.
Блін, давай обніматися, будь ласка.
Можете засосатися?
Ми пізніше.
Так.
Ми не любимо
Ми не на камеру, не публічні.